Всім вітання, друзі! Сьогодні мова піде про такий набір. Звісно, це не новий. Це дали мені на сервіс. Ніколи не думав, що буду займатися сервісом. І це є від BetaFPV модель Cetus. Вона йде в наборі. Давайте глянемо, що всередині. Звісно, напевне, комплект не зберігся такий, як, скажімо так, з магазину, але тим не менше. Кабельочок ю ес бі А на Type-C для зарядки, пульта, окулярів і зарядки акумуляторів. Далі сам дрончик. Дрончик у нас ось такий невеличкий. І ось такі невеличкі моделі добре брати для того, щоб тренуватися вдома, ну, частково на вулиці, коли немає сильного вітру. Моделька маленька, можна літати попід стільці, попід столи, придумувати собі різні перешкоди безпосередньо вдома. Думаю, не шумить. Ну і оце. І як бачите, він так добряче вже постраждав від падінь. Тобто тут корпус йде суцільний. Відповідно, цей недолік ви не зміните якихось там, наприклад, частини корпусу, треба буде міняти весь корпус, на якому фактично все кріпиться. А проблемка виникла просто от кабельочки треба буде розібрати і підпаяти. Тому що вже з часом їх просто, скажімо так, підірвали. Окей. Дрончик невеличкий. Далі в комплекті була апаратура, сама звичайна, сама проста, одна з самих дешевих. От. Це все, нагадую, від BetaFPV. Модель в нас ось тут зазначена. Я хотів подивитися, який тут акумулятор стоїть, тип акумулятора. Ледве знімається та вся кришечка, але знімається і раз, раз вже. То що ж таке? І, як бачимо, ніша під акумулятор, акумулятора немає, відповідно, в інших моделях, трошки дорожчих. Тут стоїть акумулятор, тут він, напевно, вбудований. Це є модель Light Radio два ес і, відповідно, одна з самих таких простих. Стіків тут невеличкі, ну, але менш-більш якось вони ще працюють досить непогано. Для початку, не знаю, чи я би рекомендував, ну, це вже такий самий, самий бюджетний варіант. Перемикачі двохпозиційні, трьохпозиційні. Ну і, в принципі, по тому все. А, ну і менюшка і бінт до, до дрончика. Е, я так дивлюся, що це все на, на FrSky. Тут дивлюся, якась антенка.
На FrSky. Шкода, що не на е, E L R S два нуль, тому можна би було під'єднувати до більшості апаратур зараз. Є ось такий захід, захист від пошкодження ваших стіків при транспортуванні. Ну, теж чудово. З шолома. Маємо шолом. Е, антенка в нас тут вбудована. Далі кнопочка включення, роз'єм U S B Type-C для зарядки, перемикання каналів. І, відповідно, так як в мене на Cobra S, шолом не є великий, тому що тут, якщо помітите, стоїть дзеркало і екран. Екран, скоріше всього, знаходиться, ну, щоб, скоріше всього, що все-таки зверху знаходиться. Воно дає можливість просто зменшити розміри, щоб не виставляти фокусну відстань і не виходили у вас такі от здорові. Ці тут в тому плані досить, досить прикольно. Далі трьох, на трьох ремінцях у нас виходить шолом. Всі шоломи переважно з верхньою частиною, тому що вони великі і будуть давити вам на обличчя. Окуляри використовують двохточковий ремінь, тут трьохточковий. Ну, в принципі, на якість ми потім подивимося при польотах. Хочу, нагадую, хочу швиденько то все полагодити. Може, тут же хтось клеїв, підклеїв ще корпус. Нема змісту його замінювати. В комплекті в нас мали бути два акумулятори на триста міліампер. Тут їх ціла купа. Це на чотириста п'ятдесят міліампер. Але це є high voltage, бачу тут чотири і чотири тридцять п'ять вольта. Тобто вони заряджаються не чотири і два, як звичайні ліпо, а це є ліпо high voltage. І тут зарядочка, це стандартна теж U S B Type-C. І маємо два порта для зарядки. Воно просто втикається і заряджаємо. Не знаю, чи індикація треба буде теж перевірити. І бачу, тут є вже ось така теж від BetaFPV на шість ось таких роз'ємів. Також є, не пам'ятаю, як вони називаються, але отакі типи е, теж на акумулятор е, один S. Далі переключатель у нас на чотири тридцять п'ять на high voltage. Напевно, off, це є звичайний чотири і два. Заряджається теж U S B Type-C. Оця штука, напевно, вже окремо докупили, щоб заряджати відразу шість акумуляторів, яких ви можете заряджати, в принципі, від павербенка.
Ось такий кабельочок. Я пам'ятаю, що він йшов до зарядки якоїсь, а тут я не знаю, для чого він валяється. Ну, також в комплекті десь би мали бути в нас та запасні пропелери, викрутка. І, і що це в нас є? І знімач пропелерів, така лопатка. Ну, в принципі, все стандартно, все можете, навіть якась література є. Купа батарейок, бо цей drone використовується, звісно, для навчання. Ну, ось такий, ось такий набір. В принципі, він коштує не дуже дорого. Кейсик зручний, все складається компактно, дрончик невеличкий. Зараз я хочу це все швиденько пофіксити і, напевно, спробуємо на ньому політати. І так, я вже трошки політав на цьому дрончику. В загальному цікавий апарат, але чи рекомендував би його для купівлі, особливо в наборі, напевно, що ні. Це хіба якщо ви не плануєте далі якийсь розвиток, просто собі взяти для хобі або взяти знову ж таки в школу для навчань. Фактично, оцей дрончик він і був використовувався для цього. Як бачите, купа всяких пошкоджень, я вже тут заклеїв. Але, скажімо так, він пережив дуже багато падінь, ну і взагалі лишається цілісним. А для, скажімо, саморозвитку, напевно, цей комплект не буде підходити, тому що є дуже багато факторів, які негативно будуть впливати на майбутній розвиток. Пояснюю чому. Сам дрончик маленький для навчань, для того, щоб літати в приміщенні, досить чудовий. В порівнянні з мобулою. Мобула велика, в домашніх умовах на ній важко літати. Вона швидка, вона різка, ну і це такий більше дискомфорт. На цьому він швидкий, маневрений, пролізає в різноманітні маленькі перешкоди, і це його плюс. З мінусів в нього досить поганої якості камера. Літати з такою камерою не дуже приємно. Акумуляторів вони досить швидко розряджаються, але я більш ніж переконаний, що це вже просто старші акумулятори. Плюс на борту FrSky стоїть. FrSky, знову ж таки, вам потрібно апаратуру з FrSky. Це найбільша проблема. Підключити до більшості сучасних апаратур, які працюють на протоколі два і чотири, вам не вдасться. Тому оцей комплект суто під FrSky.
Далі, сам дрончик, як я вже розказував, дуже різкий, швидкий, маневрений. Ну, тобто такого плану дрони, такі як, наприклад, Mobula сім, Mobula шість, Meteor шістдесят п'ять, всі такі компактні дрончики, ви їх можете використовувати для домашнього використання. Далі переходимо до апаратури. Апаратура виконана в такому форм-факторі геймпада, тобто вона зручна під використання двома великими пальцями. Якщо ви захочете літати з щипком, тут вже проблема з ось тими переключалками. Ну, тобто пальці не дуже добре туди залазять, не дуже комфортно це все тримати. Плюс стіки тут доволі малі і вони не дають вам можливості такого дуже чіткого контролю. Вони по своєму функціоналу є дешевші, виконання їх є бюджетне, тому якогось, скажімо так, результату від тої апаратури не варто. Підключити ви зможете, звісно, до симулятора, але на борту, знову ж таки, FrSky, акумулятор незмінний. Це два великих мінуса, тому що FrSky ви теж не зможете підключити до більшості дронів, які зараз переважно всі на два і чотири E L R S. От. Далі переходимо до шолома. Шолом по своєму форм-фактору досить такий цікавий, компактний через те, що екран знаходиться все ж таки зверху. По якості я особливо його не тестував, але знову ж таки є мінуси. Мінуси перші ж. Тут немає ді ві ар-ки, ви не зможете записувати. Все відео, що я записував, записував на кобру, щоб мати якесь зображення, картинку і вам продемонструвати. Тут ді ві ар-ки нема, антена тут одна, відповідно немає якогось diversity, ви не зможете поставити якісь кращі антени. Для загального користування в такому кіт-наборі, для якихось таких цілей, ну, воно все, ну, в принципі, менш-більш підходить. Але чогось очікувати від того всього комплекту не варто. Якщо ви в майбутньому захочете е, щось проапгрейдити, поміняти собі дрончик, відповідно вам і апаратуру треба міняти, і дрончик міняти. Цей девайс ще можна використати, але знову ж таки, якщо у вас піде якась е, потреба десь далі літати, відповідно на ньому не буде якогось такого хорошого сигналу. Тому ось так. Як на мене, досвід доволі чудовий для якоїсь школи використання цього кіт-набору.
Досить чудове, дрончик, бачите, невбиваємий, але цей набір так і залишиться набором, а, скажімо так, по окремо компоненти вони майже нічого не варті, тому що є купа нюансів. Для якогось початку я би все ж таки, напевно, рекомендував звернути увагу на якусь Mobula шість, Meteor шістдесят п'ять. Якщо брати з апаратури, можливо, краще Pocket взяти, воно більш, воно з екранчиком, більше функціоналу. Якщо брати шолом, ну, з таких простих, ну, напевно, це якийсь Eachine E вісімсот D M. Цей такий, що розсувається, не цей самий здоровий з літерою D, а оцей D M, який розсувається, він більш компактний, більш функціональний, зі змінними антенами. Ось так. Надіюся, вам було цікаве це відео. До наступних зустрічей. Па-па.